Всім привіт.
Усім привіт! Як ти кажеш, це справжній мед?
Це справжнє м'ясо.
Мотоцикл.
Оце не мед, це м'ясо.
Так, от. Ну, я не знаю, я думаю, той, хто на ньому їздив, ото було справжнє м'ясо.
Поясни чому.
<laughs> Так, як на ньому їздили. Ви бачите? Ви таке взагалі хоч на одному, на жодному, я не знаю, на спортивному мотоциклі такого не побачиш. Ви взагалі уявляєте, як...
Та щас тобі напишуть, кожен другий так вміє їздити. Я скажу чесно, я так не вмію.
Ну, щоб отак от горіло. Та я не то, що так, я і <laughs> далеко не так. Але ви просто вдумайтесь, тут стоїть 180-60 на 17 колесо, і ну, воно ж високе, і це який угол. І він, до речі, <clears throat> незважаючи на те, що він так їхав, просто летів отак, він жодного разу не злетів. Тобто він тримався на цьому мотоциклі. А чому так? Тому що, ну, по-перше, це був якийсь реально просто <laughs> Валентіно Россі. Це по-перше. По-друге, тут тюнінгові підвіски, тут спереду вилка стоїть Йолінс. І ззаду он Йолінс амортизатор. Бачите, з налаштуваннями повністю все. І ззаду так само. Ну тут все, тут воно радіальні машинки. Це ж повністю все, ну повністю.
Брембо.
Арміровані шланги. О, тут так само Брембо, так само тюнінгові ці. Ну що, будемо показувати стан, а то ми взагалі-то стан повинні показувати, але нам так подобається цей мотоцикл, що ми так... В ньому все круто, от реально, і колір, і стан, і ці всі допи, які на ньому встановлені, і воно так все органічно, так все в тему. Ну от класичний мотоцикл з такими саме спортивними якимись такими рисами, це, ну, це ж стилістика саме у цих, до речі, це в стилістиці, так? Тобто раніше це, ну, такі мотоцикли, вони були спортивні. Ну, я маю на увазі, що так виглядали спортивні мотоцикли. Ну, такий залишок по гумі, тут майже 20-й рік, 19-й рік, там середина, <clears throat> щось 19 неділя, якщо не помиляюсь.
Гарно.
Пильнички трішки-трішки потріскані. Ну, тут взагалі вироботки нуль. А чому? Тому що справжні спортсмени, вони що? Вони гальмами не користуються.
А на що він тоді поставив такі шланги і таку машинку?
Ну ти ж бачиш, що вироботки взагалі нема.
Це бачу.
Це все жарти.
До речі, от ви зверніть увагу, ми мотоцикли, коли, ну, там, показуємо, ми ніде нічого не фарбуємо. От ви бачите, так, що воно не фарбовано. Плаком ніде нічого не заливаємо. Он, радіатор, все жиром, да.
Жиром.
Як часто у нас там на ринку роблять. Що не мотоцикл на авторіо, то все плаком залитий. Ну, ми раніше, чесно кажучи, теж заливали, а потім воно нам так все насточертіло, тому що плак, він, по суті, псує і мотоцикл, тому що пиль наліпає, потім все отак от, воно змиває. Коротше, це така фігня, що просто вже насточертіло цим плаком. Кому цікаво, так, перевіряйте там.
Слайдера, бачите, оригінальні.
Отут от сразу з нюансиків, от так от.
На букві А.
Ну, це саме наклейка, тобто, ну, фарба не пошкоджена.
Руль модний також на стилі.
Могло бути при доставці. Усі ключики на ньому. Ні, ну мотоцикл, я не знаю, за ці кошти тут просто отримаєш, ну... Хто скаже, новий можна купити, новий такий не купиш.
Як мінімум, просто купіть хоча б ювілейний. Без такої комплектації. Просто ювілейний.
Ну, люди бачать, що ми відео знімаємо, все одно ви не підкажете.
Це нормально.
Да. Ну, на ньому їхали, звісно, це взагалі, да?
Потужно, ефективно їхали.
Хтось їхав, хто вміє їздити.
Не ефектно, а ефективно.
Ну що, розвертаємо?
Щас. До речі, дзеркала, я думав, то є рідні, а це Дейтона.
Повертаємо.
Ну, зроблено реально під оригінал.
Да, ну наскільки вони чіткі, наскільки вони, от бачите, вон на місці стоять.
І сфера, яка шалена.
Так тут все по уму, тут оця резиночка, все оце, ну.
Та це Дейтона ж.
Це дзеркала, вони будуть коштувати дуже дорого. Блін, а так легко розвертається цей мотоцикл.
Так це ж МТХ.
Ну, по суті, мотоцикл взагалі без із'янів. Ну, тут так само, тут ніяких недоіз'янів нема. Обана. А тут на цьому слайдері не вистачає, тут повинна ж бути така, якщо не помиляюсь, декоративна накладка так.
Декоративна накладка, як з тієї сторони.
Тут нема.
До речі, ніжки в самому високому положенні стоять.
Ну, ясно, що в такому углу їхати, тут їх треба було підняти.
Ви от передивіться усі відео, і в мене 1,92 м зріст, і я зараз сяду на цей мотоцикл і подивіться, наскільки він високий.
Я не пам'ятаю.
А тобі зручно? В тебе 1,75 м же зріст. Тобі зручно сидіти?
То?
Ви бачите? А, ще момент, те, що всіх цікавить, он. Ідеально, взагалі ніяких змін. Он. Просто ідеально. Ну, і це як на новому мотоциклі, на новому так само буде. Все, я поїхав.
Да. Дуже кльовий мотик. Такий на стилі, з характером, з душою. Ну, реально кльовий мотик. Комусь дуже сильно пощастить.